Дорогі наші сестри, дорогі мами, дорогі дружини, наші сестри рідні, наші, наші дочки. Хочу привітати вас із чудовим святом, з Днем весни, з жіночим днем. І, знаєте, в цей день, раніше він відзначався як день, Міжнародний день, жіночий день, і колись його заснувала Клара Цеткін. Вот, і він для нас він, можливо, є якимось відгуком комунізму. І ми тому, можливо, його не полюбляємо. Сьогодні феміністки його використовують для того, щоб проголошувати і боротися не зрозуміло з ким і, і як за права жінок. Але знаєте, я хочу вам побажати в цей день, щоб Господь, який створив вас, створив вас чудовими, створив вас рівнозначними чоловікам за своєю славою, створив вас рівноцінними, рівними носіями Його слави, Його присутності, Його образу. Він створив Адама і Єву і благословив їх. Він створив їх за своїм образом і подобою. Я хочу побажати вам, щоб ваша ідентичність, ваша цінність, Ваша, ваша сила внутрішня, ваше розуміння, хто ви є, куди ви рухаєтесь, що в цьому світі вам призначається, щоб воно походило від єдиного джерела, від Божого серця. Бог несе в собі не тільки батьківство, Бог є джерелом всього для нас, Він є джерелом материнства, Він є джерелом справжньої жіночості, і саме Він допомагає вам бути тими, ким ви покликані бути. Я бажаю вам, щоб ви були щасливі в своєму покликанні, просто як жінка і дорогоцінна, створена як дочка по серцю Бога, щоб ви були благословенними в своїй ролі як дочок своїх батьків, щоб ви були благословенними як жінки для своїх чоловіків. Надихайте нас, підтримуйте нас, ви для нас стимул е, рости і піклуватись про вас, коли е, не треба доводити, що ви рівносильні з нами. Бог навпаки дав нам більше сили, щоб турбуватись про вас і захищати вас. Тож дозвольте нам це робити, не перехоплюйте ініціативу, не домінуйте, не маніпулюйте. Дозвольте нам бути лідерами і підтримати, надихайте нас. Без вас життя було б дуже нудним. От, і тому е, надихаю вас і благословляю вас, щоб ви були гідними дружинами своїх чоловіків, щоб ви були гідними матерями для ваших дітей, і ви були щасливими в усьому, що ви робите. Нехай Господь рясно благословить вас. Я так ціную і так вдячний Богу за кожну жінку любого віку в нашій церкві, тому що жінка часто першою відгукується на дотик Божий, і набагато більше жінок вони слідували за Христом, да, тому що вони більш були чутливі до Бога, і, і завдяки вам потім приходить сім'я до Господа. Нехай Господь благословить вас, ваші серця, ваші руки, які трудяться в волонтерстві, ваші, ваше посвячення Богу. Вдячні Богу за вас. Нехай Господь благословить кожну з вас. Любимо вас, цінуємо і благословляємо.